Як я вчасно приходжу на зустріч своїм. Треба ж якось допомагати. А як найкраще допомогти воякам? Це треба кошти мати, щоб купити щось таке необхідне, без чого вони вкрай не можуть обійтись. І ми то робимо. Використовуємо кожну мить, кожен шанс, щоб нашим солдатам було трошечки легше в цьому житті. І допомагаємо народу українському, дух піднімаємо, щоб ви ще зрозуміли і переконали самі себе, що ми ще живі. Не можна повторити жоден прожитий день. І якщо ви його прожили хоча б раз посміхнулися, це вже перемога, це вже наша маленька перемога. Гарний настрій ще нікому не пошкодив. А батальйон створений саме для того, щоб дарувати Україні позитив, Щоб нагадати, нагадати всі, але вони з, з гумором, тож... Зібрались бабоньки в неділю на зорі. Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчать руські у ой, бабе доля непроста, Боже палай наші села і міста. Ти ще ти знаєш буцім нашу людь, бо наші па, як тільки допечуть, Вони тебе і в бункері знайдуть. Eu Шіба, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та перегресуть, ми всіх рашистів передушив, як робив, в житті ніколи не пробачимо скарів, піде в настрійку ми свого корабля, а від кури і до самого Кремля. Вони тебе і буділі зайдуть, горного зубами, та й перегризуть, і ще пізнаєш будь-який нашу людь, бо наших бах, як тільки допречуть, вони тебе і в будіві зайдуть, горну зубами, та й перегризуть.